Подивися, зараз я лею, дивися, подивися, та це коріння, йо. А я ще кропиви да трошечки, знаєш.
Ну, кропива, а.
Ну а як, думаєш, десь зелененька, зелененька, ну, давай п'ємо, дивись. А, подивись. Зараз ми п'ємо з тобою раз, два, шість, потім цілу ніч в горах папороть шукаємо і я. Давай. Уга. Вйо, бо дощ.
Ох.
Ну. Чуєш? Це сі називає уже херувими славу співають.
О.
Чуєш? Хочеш закусити?
Так.
Не можна. Ні, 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 це треба почути, почути, пішов. Чуєш, як пішло, дивись, тоді? Тепло пішло. Сая нарашиная.
Я ома.
Амма. Тепер раз, два, шість. На!
О, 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 є.
Чуєш? Yes, це се називає пішло в периферію.
Так. Воно так добре пішло, о.
Е? А, видиш? Е, все.
Ти дивись, як воно.
Ось, це се називає Шива танцює танець вогню. <laughs> Давай п'ємо зараз десь далі.
Давай.
Другий раз, це знаєш, знаєш, що зразу другий раз без закуски треба випити?
Давай. Так?
Ну, як же?
Давай, спробуємо. Дуже добре.
Перший хтось це називає залити фундамент, а друге це вже пішла основа.
Дуже добре.
Давай.
Кропива доповнює, то і все.
Давай, зараз п'ємо, давай. Пішов без щепки, давай.
А.
Уга. О, о, дихай, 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 дихай. Тепер зразу десь. На! А!
А!
Скажи, це се називає тут ангели чудяться.
А! Є! Оу!